Так, ну що, колеги, трудівники. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. Є в мене ще одна ідейка по поводу тримання бичків і свиней. Для цього нам потрібне місце, звісно, так? Так. Значить, дивіться, що я планую. Ось є в мене тут таке містечко цікаве. Зараз розповім все по порядку. Тут є фундамент внизу. Тут є фундамент. Цей фундамент вже заріс, його викопали, нічого йому не робили, оці горбки. Хочу на цьому місці зробити маленький сарайчик для бичків і поставити їх тут. Для цього в мене є отакі зарослі сусідські позаростали. Я це все вирізаю, складаю, зараз перекидаємо сіно. І якщо все добре, ескаватор це все діло мені зарівняє. Перевеземо щебінь туди в угол на край. Перевеземо, тут пісок є теж, перевеземо його туди. І це все просто запланую, і тут в мене буде таке містечко для сарайчика маленького. Скажімо так, війна триває, але людям треба їсти і нам треба їсти. І треба працювати. Не просто сидіти в кафе, так як, ну коротше, це вже таке. То на їхній совісті. Але, коротше, ми працюємо. Зараз зачищаємо це місце, підготовлюємо. Якщо вийде все добре, сьогодні ескаватор мені це все зарівняє. І будемо далі. У нас вже є деякі запаси по матеріалах, ось там видно. Буду робити, в принципі, отакого, типу як отакий отой ангар у мене. Не мурувати. Буду робити з металу і всередині буде в мене мінвата і ю ес бі. От чомусь я так собі захотів, попробуємо. Так, для цього зараз попрацювати треба це все зачистити. Треба скласти, тут в мене прицеп сіно є. Перекладаємо зразу тут, щоб сіно стояло. Поки що я його складаю тут. Тут от у мене буде заїзд, з другої, ну це друга ділянка моя. Буде заїзд. Можна буде тут свободно заїжджати, сіно вигружати ось тут. Можливо, з часом тут і буде навіс для, для сіна, побачимо. Там теж от видно, зараз покажу. Тут ось теж є в мене такі горбки, теж фундамент. Люди, коротше, хотіли строїти хату колись. Не вийшло. Можливо, я цей камінець достану трішки, а то буде потім. В планах, якщо все добре, будемо живі, здорові, тут в мене буде ангар на всю цю, на всю цю діляночку. Ну, побачимо. Не будемо загадувати наперед, поки треба вижити нам. Просто вижити. Все, ми працюємо, будемо показувати поступово, що ми робимо. До речі, мій шалаш, мій навіс, ангар уже готовий. Десь пізніше покажу, як все вийшло. У нас іде дощ, проливні дощі такі, що це капець просто.
Цілий тиждень. Просто ужас. Ну, в принципі, не ужас. Для землі це хорошо, вологи достатньо буде. Кукурудзку потім покажу, там в мене відео десь буде. Не знімав, бо бляха, немає настрою, немає часу. Нічого не викидав. Ну, зараз в мене буде вже якби така строєчка невеличка, то буду трохи знімати, викидати. Погнали.
Пап! Сюда.
Нажимай поки стоп. Так, ось така красота получилася. Трішки мокровато, але нічого. Дивіться, заплані... спланував все. Водій ескаватора красавчик, йому лайкос. Ось так в мене вийшла площа. Все чудово. Я навіть не очікував, що в мене сьогодні я його розрівняю оце все. Пробував, звісно, доставати камінець з фундамента, який був закиданий. Думаю, попробую. Але даремно. Не потрібно було. Там не стільки того камня, як ми зробили таку яму. Вона втолочена, правда, ну не страшно, то засипеться. Але трошки добули камня. Це так, щоб просто був, мало ли десь пригодиться. І запланували. Зробили заїзд. Все шикарно. Все. Далі можна буде приступати сміливо до Постройки мого того сарайчика, що я хочу. Блядь, бджоли, на, капець. Сусід качає мед і така жопа робиться. Бджоли літають, валять, може навіть видно буде, а ну. Ні, не буде видно. Так. Все, я думаю, далі буде цікаво. Кому цікаво, ставте лайки, коментуйте. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло сьогодні. Спонтанне відео. Тому що не планував нічого. Там я порозчищав. Треба той туалет забрати. І ось тут в мене буде сарайчик.